Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Дніпро дивимося, область дивимося, що чекає, що буде найближчі дні. Не забувайте підписуватись, дивитись загальні розклади, які стосуються країни в цілому. Дніпро. Вам нове медичне обладнання дають? Я думаю, да, щось буде. Щось будуть переобладнувати. Гроші йдуть до міста. І знаєте, як, на жаль, що поруч десь з медичним закладом прилетить, але не там, де у вас там покращення. От як знаєте, як символічно буде. Таке відчуття, що тільки почали щось покращувати, як ворог відразу дізнається. Ну, показує, що вам місто будуть краще забезпечувати. Це є добре, а не тільки медично. Це добре. Ну, хоч щось. Дніпро, найближчі дні. Дивіться, ми це не бачимо, не контролюємо, знають це тільки місцеві. Але потроху люди з області самі виїжджають. Як, ну, нікому зустріти, знаєте, люди приймають рішення на якийсь час виїхати, бо багато руйнувань. У вас вночі може бути якась ситуація, що дуже сильний вибух і тиша, куди що прилетіло. Ворог готується до руйнації, перед містом гупне, гупне ще раз, і потім раз, оп, і в місті щось було. І всі між собою: ви чули, ви чули, а ви чули. Тут пов'язано з якимись великими розмовами стосовно міста. Я думаю, або ваша влада кудись їде. А тут не про політику мова, а про те, що ворог систематично все ж таки буде обстрілювати. Анонсується якась розмова навколо Дніпра і прильоти, щоб ви просто трошки, ну, орієнтувались. А коли нам чекати? Дніпро, найближчі дні, Дніпро.
Ну, знову король пентаклів. Я вам кажу, допомога якась фінансова від організації, де передмістя вогонь. Центр ближче до води летить. Перелякаєтесь. Павлоград найближчі дні. Там трохи фокус ворога від Дніпра відходить, область більше цікавить. Павлоград найближчі дні. Трошки перепочили. Знову в районі гупає. А на Павлоград буде атака найближчі дні. Ми намагаємось збивати. Буде. Дитячий майданчик якийсь поруч. Може, стадіон. Буде. Ми збивали, збивали, вдень пішли ракети. Це називається з такими сусідами. Кам'янське найближчі дні. Кам'янське найближчі дні. Інфраструктура, може бути залізниця. Поруч з містом щось важливе для ворога. Може бути якийсь состав навіть їхати, як хтось ціль вказує. Потім у вас є якийсь маршрут дронів, через вас ідуть. Це однозначно. Поруч зовсім пролітає, йде далі. Ну, я от зараз Кривий Ріг будемо дивитися. Ви не є основна ціль, але він все одно не виключає можливість. Тобто таки тримає в страху. Ну, ми ж чуємо, що воно щось жужить, летить. І реагуємо на це. Так, Кривий Ріг найближчі дні. Кривий Ріг. Жертви. Ні, це не околиця, не околиця. Це промка і ближче до центру. Жертв хочу. Я там бив. От може прям в ту ж саму ціль. Вже таке люди, знаєте, як вікна повставляли. Ну, я образно, але ну, так дуже складається враження, що давно міг бити.
Парки подалі звідти. От показує просто, от схоже на промзону, коли, знаєте, цегла світла і труби такі стирчать. Кривий Ріг найближчі дні. Населений пункт якийсь поруч з містом потерпати буде, там маленькі будинки впаде. Ну, передмістя може вважатися. Дрони лякають. Від дронів також неприємність, але їх є можливість не пустити. Атака на Кривий Ріг буде. Атака на Кривий Ріг буде. Да. І не одна. Просто щось гупне поруч, то щось у воді втопиться. Швидкі події. Швидкі події, швидкі цілі. Чомусь початок тижня наступного показує такий занадто активний. Нікополь найближчі дні. Нікополь найближчі дні. Угу. До вас гості. Ох, у вас там просто зруйновано дві третини, да? Дуже багато зруйнованого всього. До вас гості. Якась ревізія, щось буде. Сильно буде бити, удар за ударом. День такий. Зранку почали, цілий день щось гупає вночі. Тримайтесь, скоро закінчиться. Тут пов'язане може бути з ЗАЕС, з тим, що щось треба дивитись, щось робити. Ми не будемо продивлятись, але от як тільки такі цікаві машини, навіть не військові, щось інше, от щось відбувається, хтось їде, оцей день-два пересидьте вдома. І розумію, що всі працюють. Ну, значить, обережно. Марганець найближчі дні. А ми так переживаємо, що до нас хтось зайде, що такі будуть плітки, що когось бачили по формі, по ворожі, і десь поруч зовсім бігало. Плітки не слухайте, Марганець найближчі дні. Ну, я, знаєте, я коли, о, трохи тихіше стало. А чому? А тому, що потім іде удар. І біля води, де вода була, може там водозабірна якась станція, і по місту атака є.